Я про таке не чула. Про безкоштовне навчання я не чула. Я плачу щомісячно 60 гривнів офіційно і неофіційно на ремонти.
А офіційно 60 гривень – це за що?
30 гривень бере школа, 30 гривень бере клас.
А на які такі витрати?
Ну, мало ли.
Тобто батьки ніяким чином не в змозі проконтролювати, куди йдуть ці гроші.
Ні, батьки, мабуть, контролюють ті, які в батьківському комітеті знаходяться. А так як я людина пасивна, то мені все одно.
А інші гроші, які ви говорите, неофіційно школа бере.
Ну, це коли там потрібно було вікна поставити. От. Ну, не знаю, двері там поміняти, щось таке, якісь ремонтні роботи.
І скільки зазвичай тягнуть такі ремонтні роботи?
Ну, десь гривнів 300. Як збори, так і 300.
А як часто збори відбуваються у школі?
Ну, зараз уже не так часто. Літо ж відпочили, зараз будуть. Поки ще нічого не брали. Чекаємо.
У вас старшокласник?
Старшокласник.
А можна якось підрахувати, скільки в місяць або в квартал обходиться навчання старшокласника у школі?
Це дуже важко зробити. По-перше, треба враховувати, скільки ви йому, мабуть, даєте на обіди. Так? По-друге, що багато підручників, ну, не знаю, в нашій школі купляються. От, не забезпечує школа підручниками. От я, наприклад, в цьому році купила 5 підручників. Да? Ну, ви знаєте, що саме там дешевше це десь 48 гривнів, 52, там 60 і так далі. От був такий підручник з англійської мови 190 гривнів. Бачить, мене наша англічанка приб'є. От,
Те, що говорив Азаров, що всі підручники будуть у шкільних бібліотеках на початку навчального року, то...
ну, бачите, є різниця між школами, ліцеями і так далі. От якщо школи ще якось забезпечують, то вже якщо ви в ліцей, то можете і самі забезпечити своїй дитині елітну освіту.
Ну, платити доводиться в будь-якому випадку, тому що всі види, всі послуги вони оплачуємо. А в принципі, школа не безплатна, то все офіційно, по заявам, то ніхто нічого не вимагає лишнього.
А за що доводиться платити?
Ну, за дополнительні уроки треба платити обов'язково, тому що це, ну, знання, вони ж требують вложення. Любая инвестиция требует вложений для того, чтобы был какой-то результат в конце пути.
Скільки, допустимо, які уроки додаткові і що доводиться за це платити?
Но у нас спецшкола, поэтому однозначно мы оплачиваем. Это информатика дополнительная и английский. Но это не те деньги, о которых стоит даже говорить. То есть это вполне, ну, как бы адекватная сумма. Я считаю, что это, ну, это стоит того.
А якісь там кошти, скажімо, на ремонт, якісь благодійні внески?
Не, у нас этого нет, у нас, слава богу, как бы эта чаша миновала, поэтому все хорошо.
Ну так можете підсумувати, скільки в місяць на дитину в школу потрібно віддати?
Ой, я честно не скажу, мы платим поквартально, где-то это получается, боже, сейчас мене впаде дитина. Ну, где-то в районе 500 гривен, но туда входит и охрана, и все-все-все. То есть охрана, которая сидит внизу, и вестибюль, ну, то есть это все то, что как бы детям необходимо. Я считаю, это ж не учителям мы платим, непонятно за что. Это то, что входит в обслуживание уже потом, в процесс учебный, скажем так, который приносит только пользу для наших деток.
Мабуть, правда, ні, тому що у мене теж дитина вчиться в школі і потрібно постійно платити за послуги, за англійську, за інформатику. І недорого, тобто не дешево.
А чому за це потрібно платити і скільки?
Ну, я не знаю, як з цим боротися. Просто, може, немає кому. Батьки зайняті на роботі. А до кого звертатися, батьки не знають. Може, комусь це і нормально для багатих людей, а таких як для вже не дуже, як кажуть, з тих, хто мінімально вже отримує заробітну плату, то вже батьки пнуться, як кажуть.
Ну, наверное, официально бесплатно, а фактически все равно на нужды школы, нужды класса, все равно, это ж всем известно, деньги, деньги берут.
А які такі потреби класу, школи?
Ну, нам говорят, а обычно это ремонт или окна поменять, или какие-то внутренние. Вот, то есть мы уже так к этому приучены, поэтому воспринимаем как <laughs> естественное явление.
А скільки доводиться віддавати на одного школярика у місяць до школи грошей?
Ну вот мы за английский платим, по-моему, гривен 100.
За інформатику столько же.
За информатику. Я в этом году точно не знаю, а в прошлом где-то рублей 360 каждый месяц мы платили.
Ну, так, не совсем.
Не зовсім так?
Мгм.
А чому?
Ну, потому что приходится платить и за ремонт, и за некоторые предметы. Ну, на уроки имеется в виду. Ну, что ж, учебники иногда придется докуплять, тетрадки. Ну, как обычно.
А чому ви говорите, що потрібно платити за деякі уроки? Їх немає в програмі?
Ну да, они идут как факультативно.
Це добровільно чи добровільно примусово?
Не знаю, наверное, добровільно, примусово.
А скільки в місяць обходиться от навчання в школі для вашої дитини?
Ну, я так не считала. Наверное, гривен 100.